<clears throat> Друзі, всім велике вітання. Це соціальний проект «Добра кава» у Львові на Вернадського вісім. У нас сьогодні чудовий гість, і скажу, мій друг і людина, яка вчилася зі мною в школі, незрячий масажист Тарас Бугай. Тарас, привіт, друже.
Привіт, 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 радий чути.
<clears throat> Розка- розкажи, як в тебе виникла ідея стати масажистом, таким професійним, здоровим?
Я взагалі люблю медицину. Масажистом виникла ідея ще коли мені було, я був дитиною, мені було років п'ять, мені робили масаж.
Так.
І мені то дуже щось, і отак от з дитинства мені то дуже подобалося.
Угу.
І я от так от в мене, ну, масаж, масаж, це потім вже, коли вже виріс, у нас були курси масажу, та Софія Іванівна.
Потім у нас були курси в школі. Софія Іванівна.
І я от, от це. Я взагалі і хотів стати масажистом і став. Я взагалі люблю спорт, я займався плаванням досить довго. Я такий спортивний хлопець, я люблю спорт і це. І от масаж мені дуже то подобався саме з дитинства. І так от став масажистом, працюю.
А ти після школи десь навчався ще, так?
Так, так, так. Я навчався в Ки...
Розкажи.
Вищому Київському медичному міжнародному коледжі, а потім ще я навчався в Університеті Україна розвитку людини на фізичного терапевта.
Ого.
Так, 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 так.
Нічого собі, дивись, який розвинутий чувак. Молодець. <laughs> Так.
Працюю в п'ятій комунальній поліклініці масажистом, так.
Ти вже давно працюєш, так?
Так, так, сімнадцять років я вже працюю і досить, ну, бувають люди різні. Буває дехто, що от там, ну, незрячі масажисти, це якби добре, ну як добре, вони добре відчувають е, під пальцями, ну, дотик, але дехто боїться от йти, дехто йде, багато хто йде, багато хто боїться, каже, ой, незрячий там цей, але маю вже і свою трохи клієнтуру, і вже давно працюю, та сімнадцять років.
Угу.
Було перше дуже важко, коли починав, ну тепер, слава Богу, вже так помаленьку йде, йде, йде праця. І працюю помаленьку. Все, слава Богу, більш-менш нормально.
Нормально.
Ну,
Ну, а дивись, а от як взагалі, коли ти почав працювати масажистом, як колектив тебе сприймав? Ну, знаєш, ти ж один, напевно, в поліклініці незрячий, так?
ні-ні, не один.
Не один?
Ну, було по-різному. Було по-різному, та...
Ну так, бо, бо знаєш, якась така пересторога є до людей, така якась...
Так, так, що нібито незрячий. Було по-різному, але нічого...
Ну так. Я це сам проходив, я знаю, ну.
Та, але нічого, слава Богу, якось... Якось було перше важкувато, бо новий, по-перше, нова людина, то е, все, ну там, туди-сюди, але потім вже навчився, та, от, та, я ж і от, та, я і от живу біля поліклініки, ходжу по дорозі, яка в нас, ну, мені дуже важко ходити, бо тому що В нас дорога дуже, дуже погана.
Ну, ясно, при... привикли. <laughs> Так.
Куди я не звертався, мені все казали, от мене, я живу в залізничному районі, мені Савко Ігор Богданович казав, все буде зроблено, все зроблено, і так до сих пір не зроблено. Ну, він адміністр...
А хто такий він є? Це хто він?
він самий головний в рай...
А, голова е, залізничної адміністрації.
райадміністрації. Так, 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 так. Я пару разів вже падав в болото.
Пане Ігор, ну що ж ви так? Ну як це?
Ну, що, що ж, от так от, от так я...
Відреагуйте. Можливо, наше звернення для вас стане таким знаком, щоб ви відреагували.
Можливо, можливо би так, можливо, цей, то...
Ну. І тобто дії ніякої не було, та, з їхнього боку.
А, щось там трошки посипали щебеню, щебеню, ну, па, ну, то, то це, це знущання, це, ви розумієте.
Угу.
Ну, я от сьогодні йшов, намочив ноги, ну, то що, то, то, я, я йду як свиня на роботу, перепрошую. Ну, то я ж маю виглядати якось, ну, я ж з людьми працюю, а ти, ну, то як то таке, як то таке може бути?
Ну так, а... Ну та, люди...
Ну, нічого не... не...
Сподіваємося, влада нас почує. Добре, Тарас, скажи, а що найскладніше в роботі масажиста? От масаж поділяється на різні такі категорії, так?
Е, морально, морально.
Морально, так?
Фізично то положив людину і працюєш. Морально, бувають люди.
А що, а що морально?
Ну, зараз війна.
Ну, війна, звичайно, так.
Та, люди, в них психіка, ну, не хочу нікого образити, ну, ну, не дуже стабільна.
Та нестабільна, ну, та що тут? Так.
І от багато хто військових приходить, а русські говорящі, та, вони хочуть, щоб їм було все і так далі, і все, бо вони тут.
Або русскоговорящі, всяке бидло. Ну, є таке, правильно.
Ну, є, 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 є.
Так. І що?
Ну, та що, та ставлю, ставлю культурно на місце, підтримую, бо тому що, та, дуже дякую, треба ставити культурно на місце, бо тому що, е, та, а не, а не приходити і казати, та, щоб вас там бомбили, та, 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 або, або та, бо тому що там я її не міг взяти, чи щоб вам там було плохо, та ви тут все во всьому виноваты.
Ти їх ставиш на місце трохи? Культурно, правда? Підтримую. Я підтримую таке, так. Вони мають поводити себе на правах гостя і крапка. Або мало прильотів, так. <laughs> Ну, ясно.
Ну як таке? Ну ти ж, е, ну і, я перепрошую, як приїжджаєш в другу державу, я там був в Польщі, е, то, то я ж не кажу, щоб вас там то, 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 ну то, то мене, ну то як є, ну то ж я, треба вести себе нормально, ну але що зробиш, то є російська пропаганда і ну нічого не поробиш.
Стандартна російська пропаганда, ясно. Угу. Ну, та, та. Це, це справедливо, та. Слухай, а скажи, як ти ставишся до наших людей, які от повиїжджали за кордон, поневіряються за кордоном, живуть на подачках?
Ну, це є неправильно. Треба будувати Україну на своїй землі.
На своїй землі, правильно? Правильно.
Так, треба будувати, бо так як всі повтікають, ну то що як, перепрошую, скажімо так, от, як щурі з корабля втікають, ну то як то, то не гарно.
Ну так. Ну, правильно, так.
Ну треба будувати Україну, тут не є так вже, ну треба боротися. Чомусь ми з вами не повтікали, чомусь я не втік, е, чомусь ще...
У мене була можливість в Італію поїхати, я теж відмову дав жорстку, та.
Ну, та в мене теж багато, але треба, треба, треба бути на своїй землі. Треба господарем, та це ганьба отак от лишати і втікати, бо тому що, бо тому що шукати щастя.
Господарем.
Це неправильно. Ні, треба бути тут. Нікуди їхати не треба.
Все, друзі, так що, бачите, повертаються, шановні наші, цей от, хто там шукає кращої долі, і будемо будувати нову Україну, правда?
Е, Будемо, будемо будувати нову країну, бо тому що цей, головне, щоб війна закінчилася. Ну, це вже та, та, головне про та.
Це вже, да, ми, ми тут маленькі люди, так.
Ми тут, на жаль, маленькі люди, пане Тата.
Тарас, і отак на фінал, щоб ми так побажали людям, знаєш, є такі люди незрячі, от дуже багато, відсотків сімдесят, що сидять по хатах, розумієш? Що б ти їм побажав, що не, не можуть вийти з хати, розумієш?
Я... Це, не, це неправильно. Ще є батьки.
Поки що.
Є, є і батьки, в яких...
Наші з тобою друзі недалекі, ти знаєш, про кого йде мова, та
Так, так, є, є і от батьки, що заставляють, от нічого їм не дають, запхають в хату, і все в них, все, і то, то, та, і все.
марафон включають і все.
То так не має бути цей.
Так.
Треба, ну що, боротися, працювати, хоч як, але десь виходити, не, не сидіти біля комп'ютера чи біля того і читати книжку.
Так.
Треба щось десь виходити. Всі кажуть, о, держава винувата, о, держава.
Ну то.
Та держава так, бо тому що нам держава не поможе. Держава, ви розумієте, вона про людей, ну будемо говорити, якби, ну не думає держава про людей.
Та, ну то таке.
Може я...
Спочатку треба самому порядок в голові навести.
Ну, та. Самому треба, як ти сам собі не поможеш, тобі ніхто не поможе. Не треба опускати руки, там, казати, що тобі там, там дуже погано. Треба боротися. От скільки от з пару людьми говорив, ой, то тобі добре. Я кажу, слухай, а чим мені добре?
Закрий очі, подивишся, як добре, ні?
Я, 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 я багато для цього поклав зусиль, щоб мені було, щоб я працював, так далі. Ну, що зробиш, то
Тому, шановні друзі, особливо незрячі тільки там люди поводять. Не говоріть, а робіть щось, працювати над собою, тоді все буде.
робіть. Так.
Тарас, дякую тобі, друже.
Дякую.
Працюй, наближай перемогу. Ну, а, друзі, ви так само приходьте до нас на добру каву, почуємось, побачимось.
Ще би хотів побажати мирного неба. З війна мусимо боротися, нікуди не треба нікуди виїжджати. Ми поборемо все. Це, я думаю, що ну, буде все добре. Не думаю, буде все добре.
Так і буде. Перемога близько. До зустрічі!
Перемог. До зустрічі!